Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз на огляді дорожній велосипед Discovery Prestige Man. Модель випускається на 26 колесах, рама сталева, розмір 1 це 18 дюймів. Велосипед підійде на зріст мінімальний 160, максимальний до 178 см. На першому фоні Discovery Prestige Man в чорному кольорі, позаду Prestige Man в зеленому кольорі. Додатковий колір синій з помаранчевим можете глянути на сайті. Посилання буде в описі. Кермо регулюється по висоті, вилка жорстка, ригідна. Втулки сталеві від бренду Shunfeng. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Обід подвійний алюмінієвий, гума Компас, ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Гальма типу V-Brake. Трансмісія складається з 7 швидкостей від бренду LTU. На руль встановлена монетка LTU A2 серії на 7 швидкостей. Вона відповідає за задній перемикач. З лівої сторони просто гальмівна ручка, так як переднього перемикача немає. Провідна пара на 40 зубів, вона сталева, фіксується на каретку картридж на промислових підшипниках. Також присутній пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач LTU A2 серії. Працює він з трещіткою на 7 зірок, розрахунок зубів на самій великій 28 зубів, на самій маленькій 14. Задні гальма також V-Brake. Сидіння комфортне з м'яким наповнювачем. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. По заводу на велосипед встановлений сталевий багажник, повноцінні крила, пофарбовані під колір велосипеда, зроблені вони також зі сталі. Велосипед по заводу комплектується підніжкою. Ось такий короткий огляд на Discovery Prestige Man. Це простий та надійний велосипед. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка безкоштовна новою поштою, можлива оплата наложеним платежем, оплатою частинами. Детальніше на сайті. Дякую за увагу, всім пока!